Качине щастя. Був теплий літній день, але Дональд Дак не поспішав виходити на вулицю, щоб насолодитися чудовою погодою. Замість цього він зосереджено ходив кімнатою з кутка в куток. «Дядечку Дональде, ви добре почуваєтеся?» – поцікавився Біллі. «Що сталося?» – запитав Діллі. «Годі ходити туди-сюди, у мене голова паморочиться», – вигукнув Віллі. «Сьогодні день народження Дейзі», – повідомив племінникам Дональд. «І мені треба зробити їй такий подарунок, проти якого подарунок Гледстоуна Гендера буде справжнісінькою дрібничкою. Я будь-що будь маю переплюнути цього пихатого селезня». «Це дуже просто, дядечку Дональде», – сказав Біллі. «Купи їй щось велике і гарне», – додав Діллі. «Однак Гледстоун такий пестунчик долі, а мені завжди не щастить. До того ж тепер у мене грошей катма», – зітхнув Дональд. «Гледстоун, мабуть, купить Дейзі що-небудь дороге. І тоді як я можу його переплюнути, коли навіть не знаю, що він хоче їй подарувати?» Тут Дональд подивився у вікно і побачив, що хтось іде вулицею повз їхній будинок. «Так це ж Гледстоун!» – вигукнув він. «Може, сьогодні мені нарешті пощастить? Я непомітно піду за ним і подивлюся, що він купить». Тим часом Гледстоун Гендер також був стурбований пошуком подарунка для Дейзі. «Сподіваюся, сьогодні мені пощастить», – думав він, ідучи вулицею. «Я обов'язково маю знайти десь чудовий подарунок на день народження Дейзі». «Ти диви, оце так пощастило!» – вигукнув Гледстоун, побачивши на тротуарі банкноту. Та це був усього-навсього $1. «Що ж, долар також знадобиться», – сказав Гледстоун і поклав банкноту до кишені. Бідолашний Дональд ледь не луснув із заздрощів, дивлячись за рогу, як його суперник піднімає з землі гроші. Ну чому одним дістається все, а іншим нічого, зітхнувши, подумав він. Гледстоун ішов далі, але поступово в нього виникло дивне відчуття. Здається, за мною стежать», – подумав качур. Він зупинився біля ювелірної крамниці та вдав, ніби дивиться на вітрину, а сам крадькома поглядав у різнобіч, шукаючи переслідувача.
Побачивши у вітрині знайоме відображення, Гледстоун спохмурнів. Ладен побитися об заклад, Дональд, як і я, стурбований пошуком подарунка для Дейзі, подумав він. Ось я його провчу. Гледстоун упевненою ходою зайшов до ювелірної крамниці і зупинився біля прилавка з блискучими діамантовими браслетами. Знаючи, що Дональд стежить за ним через вікно, він узяв один з браслетів у руку і став уважно його розглядати, удаючи, наче хоче купити коштовну річ Дейзі на день народження. Дональд, який притиснувся до скла, просто вжахнувся. Невже Гледстоун знайшов на тротуарі $1000? І тепер на ці гроші він купує для Дейзі діамантовий браслет. Ну чому одним дістається все, а іншим нічого? Знову подумав Дональд. Трохи згодом Гледстоун зупинився біля кондитерської «Королівський шоколад», у якій продавали найдорожчий і найсмачніший шоколад у всьому місті. Дональд знав, що це одна з найулюбленіших крамниць Дейзі, адже його мила знайома надзвичайно любить солодощі. Тільки-но Гледстоун вийшов з крамниці, як Дональд зайшов усередину і поцікавився в продавця, скільки коштує одне шоколадне тістечко. Дізнавшись ціну, він ледве не зомлів. Дональд вискочив на вулицю і біля входу до парфумерної крамниці наштовхнувся на Гледстоуна. Гледстоун не міг утратити нагоди познущатися з суперника. «Це ти, Дональде? А я якраз вирішую, що подарувати Дейзі на день народження. Діамантовий браслет, коробку шоколадних тістечок чи безтямно дорогі парфуми у флаконі з чистого золота», – пихато промовив він. Не сказавши ні слова, Дональд пішов собі геть. «Ні, сьогодні точно не мій день», – вирішив він. «Не треба було мені стежити за Гледстоуном. Я тільки засмутився. Як йому щастить». Гледстоун щиро сміявся, дивлячись на Дональда, що йшов вулицею. Раптом він згадав, що так і не купив подарунка для Дейзі, і що в нього в кишені лише $1. «Ой, хоч би мені пощастило», – подумав качур, ідучи додому. «Сьогодні мені як ніколи потрібен успіх».
Доброго ранку, містере Гендер, обізвався до нього листоноша. Я щойно кинув листа до вашої поштової скриньки. Мабуть, я виграв у якомусь конкурсі, подумав уголос Гледстоун, розклеюючи конверт. Ви виграли безкоштовну вечерю на двох у новому ресторані «Білий лебідь», прочитав він і застрибав з радощів. Оце так так, оце так успіх, чудовий подарунок для Дейзі. Дональд не має жодних шансів. Тим часом Дональд Дак, похнюпившись, виходив на ганок свого будинку. Дядечку Дональде, у нас для вас великий сюрприз, разом закричали Віллі, Біллі та Діллі. Мені тепер не до сюрпризів, байдуже промовив Дональд. Нам удалося дізнатися, про який подарунок мріє тітонька Дейзі, вигукнув Біллі. І ми знайшли його для вас. Подарунок уже спакований і чекає на вас у машині, додав Віллі. Отож, ми можемо їхати, сказав Діллі, заскакуючи до авто. Дональд та його племінники тільки-но встигли дати Дейзі подарунка, як у двері знову постукали. Це був Гледстоун. З днем народження, люба Дейзі, вигукнув він. Як ти ставишся до того, щоб повечеряти сьогодні зі мною в новому супермодному ресторані «Білий лебідь»? Я рада б пішла з тобою, Гледстоуне, відповіла Дейзі, але я не можу залишити моє миле котеня, якого подарував мені Дональд. І тут Дейзі придумала. Я знаю, вигукнула вона, чому б вам з Дональдом не відсвяткувати мій день народження разом? Ідіть до ресторану і повечеряйте вдвох за моє здоров'я. І, притиснувши до грудей котеня, Дейзі випровадила гостей за двері. Дональдові Даку дуже сподобалася вечеря в «Білому лебеді». Він підняв свого келиха і виголосив тост «За Дейзі». «За Дейзі», розгублено кивнув Гледстоун. І чого це одним дістається все, а іншим нічого, пробурчав він собі під носа.